Топ-3 найкращих заклади у Львові.
Світкава на ринку, Монпіус і Чізбейкері в Ківші.
Давай тоді топ-3 піцерії.
Дивись, 1708 однозначно. Ми над піцею дуже сильно заморочуємося завжди. Промені. Дуже люблю піцу Промені. І, напевно, Порко Марко через крафтовість.
Давай по пастам. Топ-3 заклади з пастами.
Точно 1708. Sorry, я буду багато по-своєму, але я тим живу.
Нічого, нічого.
Так, я тим живу, я з тим продуктом працюю. Чізи класно роблять пасту. Ну, прям класно.
По сніданкам. Де сніданки?
Угу. Чізбейкері в Ківші. <laughs> Шоко. Часто їм в 1708.
Скажи тоді давай по бургерам, де топові.
Монпіусі, вони дуже хороші. Бургери в Епіку.
По стрітфуду, що можна?
Ходоги на око. <laughs> Львівські круасани. Ну і типу і кебаб, напевно, на мангал.
Давай тоді по каві. Да.
Світкава. Ідеаліст в Києві. Хожу в Блек Хані.
По сушам, їсиш суші, ні?
Єгерзунд. От.
Ну, а де ще хто ще, кому шанс давав? Взагалі, море риби там всі називають, ні? Ні, ні, не то. Так, давай тоді по випічці.
В Артему в Мітте. І Чізбейкері в Ківші.
Давай заклад на побачення.
Зорецвіт в Ківші. Монпіус.
Думаєш, місця для знайомств. О, то вже другий
Місця для знайомств.
у 2010 році, який був.
В 2005 році. Це крафт вініли, кофібук вінтажі, це те, що робить дуже класну тусу, де люди просто не просто зустрічаються, а з'являється якийсь нетворкінг.
А, точно, куди ж я гоню. Давай, недооцінений заклад, який думаєш у Львові.
Остерія в Наварі.
А чого не вистачає Львову? Якої концепції?
Маленькі пекарні формату Марчук хліб — це точно то, за чим майбутнє, і що зараз дуже, дуже бракує.
А, переоцінений заклад.
Щоб нікого не образити.
Ладно, можна не.
Давай я не буду нікого ображати, бо я зараз як наговорю, переоцінений заклад — це велика трійка фестівська. Типу, я на них, та, я от про них було багато розмов, але я, чесно кажучи, декілька разів давав їм шанс, і мені ні.
Саме на рамен, да?
Саме на рамен, так.
А борщ пробував в них?
Пробував теж ні.
Що, серйозно?
Та.
Страва з дитинства яка.
Я обожнюю пюрешку і котлети. Я просто від них...
Ніколи не набридає.
Я не можу вже від них відвикнути ніяк. Це те, чого мені постійно, постійно хочеться. Власне, весняний салат, коли ти маєш огірки, помідори, цибульку, і це зі сметаною, трохи солі, трохи кропу, ще, ну, фантастика.
Давай тоді, яку б тоді страву їв до кінця життя одну?
Напевно, рамен.
О.
Так. Да, я люблю редманки. Тобто.
Тут вже наступні <laughs> ці інтерв'ю. Добрий день.